Моліться люди ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву волю Україну. За твердість віри всіх людей, моліться діти ви до Бога. Моліться рідні за батьків, щоб білий голуб віри й волі, над нами все життя летів, чому ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні. Чому сини не люблять батька, навчання матері марні, моліться люди видо Бога, моліться за своїх дітей, за церкву волю Україну. За твердість віри всіх людей, в нас перша мати є Марія, а друга церковця свята, а третя мати Україна четверта ненька дорога. Моліться діти ви до Бога, моліться, рідні за батьків, щоб білий голуб віри й волі, над нами все життя летів. О наймилосердніший Ісусе. Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й невичерпні, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш що Щіси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого Ради, Спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, з'єдно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Ця, і вдруге прийде зі славою. Судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння, мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, Святий кріпкий Святий безсмертний. Помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що вилилися з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх потяг твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою. На Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки. Була їм повернена одіж святости, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плечем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті. І найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь щиро дякую всім за спільну молитву, вервички до Божого милосердя. Ми віримо і надіємось у Твою безмежну любов, дорогий наш, Ісусе, просімо всемогутнього Бога, щоб зіслав мир для нашої знедоленої землі, щоб дав сили й витривалості нашим. Дорогим воїнам побороти злого ворога. Бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної господньої, Тихої нічки. Христос воскрес, бо істину воскрес. милий Ісусе, Ти чуєш зову, поглянь, як без Тебе і я живу, прийди Боже милий, мене порятуй, З безодні страшної, мій голос почуй, прийди Боже милий, мене порятуй, З безодні страшної. Почуй, ти дав мені Боже, і сонце, й тепло, а я тобі в плату, несу тільки зло, молюся, благаю, помилуй, прости, терпіння дай сили. Свій хрест донести, молюся, благаю, помилуй прости терпіння дай сили, свій хрест донести, ти квіти барвисті, в гаю посадив, ніхто мене в світі. Так не любив, Спасителю Божий, почуй голос мій прости мені, грішні, слугині Твої, Спасителю Божий почуй голос мій прости мені грішні. Слугині твої, прости мені, Боже, що я вже не раз тебе забувала у ранішній час, коли ти на землю тепло посилав, тепло мій любов. ти на землю тепло посилав, тепло і любов'ю мене зігрівав, о Боже, ти сина на муки послав, щоб він мою душу з гріхів урятував. А я непокірна і досі грішу, молюся благаю, помилуй, прошу, а я непокірна і досі грішу, молюся, благаю. keep